Сполучені Штати Америки планують взяти участь у гарантіях безпеки для України. Американці, ймовірно, готові відіграти провідну роль у моніторингу буферної зони. Свою роль повинна відіграти і Туреччина. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У випадку мирної угоди між агресором Росією та Україною США готові взяти на себе головну роль у контролі за великою буферною зоною в Україні. Йдеться про захист країни від Росії. Про це пише ен бі сі News із посиланням на чотирьох людей, знайомих з планом, який обговорюють військові союзники України. За поясненням видання, буферна зона стане великою демілітаризованою територією всередині України. Вона розділятиме українські і російські позиції, але її межі поки що не визначені. Американці завдяки своїм технологіям візьмуть на себе головний контроль за цією зоною. Для цього використають дрони, супутники та інші розвідувальні засоби. Водночас дії координуватимуть з іншими країнами, які теж стежитимуть за територією. Люди, знайомі з планом, зазначають, у буферній зоні не буде американських військ. Не виключено, що її охоронятимуть військові країн, які не входять до НАТО, наприклад, Саудівська Аравія або навіть Бангладеш. Але перед цим кремлівський диктатор Володимир Путін має погодитися на будь-який план гарантій безпеки для України. Оскільки він виступає проти вступу України до НАТО, розробники плану намагаються уникати усього, що прямо пов'язане з альянсом. У публікації додається, що частина гарантій може бути закріплена в двосторонніх угодах України з її союзниками. Такі домовленості дадуть Києву безпеку без застосування статті п'ятої НАТО. Нагадаємо, вона означає, що напад на одного – це напад на всіх. А для Москви це так звана червона лінія. Окрім буферної зони, Україні потрібні й гарантії, що Росія не зможе задушити її економіку. Для цього Туреччина має забезпечити вільний рух товарів у Чорному морі, а також контроль у протоках Босфор і Дарданели. До речі, Туреччина після початку Великої війни брала участь у забезпеченні безпеки зернового коридору з України. За словами американського посадовця, наразі США обговорюють з Києвом угоду на суму близько ста мільярдів доларів. Вона дозволить Україні купувати американську зброю, а США отримають право на нові системи, які розробляють українські інженери. До речі, днями The Wall Street Journal опублікувало матеріал про те, що Європа Розробила план розгортання миротворців в Україні. За нинішнім планом вже є зобов'язання розмістити понад десять тисяч солдатів. Йдеться про дві групи сухопутних сил. Перша має навчати та підтримувати українську армію, друга – окрема гарантуюча сила, яка має відлякувати можливе нове вторгнення Росії. Про це виданню сказав європейський дипломат на умовах анонімності. Коментуючи матеріал, президент Володимир Зеленський зауважив, що поки що немає готовності розкривати всі деталі гарантій безпеки. За його словами, план є, але ще не час говорити про все у подробицях. Цитата. І питання про координацію країн по захисту неба, і це вже нам іде з розумінням кількості, кількості літаків, кількості команд, і також про координацію на морі. І також ми розуміємо, які країни що готові запровадити. А також це питання про розгортання десяти тисяч військових. Я знов-таки не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо. Це буде точно не в одиницях, а в тисячах. І це факт. Але про це ще трішечки зарано говорити, зазначив Зеленський.